Кажуть, що почути себе потрібно залишитись на самоті. От і ми сьогодні з вами відвідаємо парк Кананаскіс, що розташований на території скелястих гір. Зробимо кальян серед чудової краси, яка так відволікає від реальності та заворожує своїми краєвидами. Відправимось в подорож на автомобілі, який я орендував для поїздки, що потрібно кожному з нас. Ми з вами побачимо унікальні місця, що зустрінуться нам в дорозі, і обов'язково затримуємося на пару хвилин, щоб насолодитися. І як ж тут без рибалки, скажете ви? Спробуємо всі свої сили в риболовлі, та й без шашлику, я думаю, не обійдеться. Мій улюблений рецепт, до речі, скинув в телеграм. І наостанок мій вам бонус. Ми поохотимось на канадську форель слідуючого дня, і таки нам вдасться щось спіймати. Це все у сьогоднішньому влозі. Підписуйтесь на канал та ставте коментарі. Ваша підтримка – це моя мотивація, яка надихає.
Фух, це було, звісно, дуже тяжко, бо тому що сьогодні просто нічого не робилося на те, щоб я поїхав в цю поїздку, але все-таки ми їдемо, виїжджаємо. Я все-таки думав поїхати, можливо, на інше місце, але все-таки я вибираю Кананаскіс Лейк, тому що туди їхати 1,5 години. Я вибираю того, що там можна побути самому. Значить, там можна буде щось відзняти, але часу ми дуже мало. Зараз 12:50, а я мав виїхати ще в 11.
Часом усім нам потрібно залишитись наодинці, відчути себе і зрозуміти, що нам насправді потрібно. Ось і я вирушив у путь, щоб побути в гармонії з природою. З природою тут проблем немає, а подорож автомобілем перетворюється на кінотеатр, де унікальний канадський ландшафт заслуговує свою номінацію на Оскар.
Headlights on the highway. If you only knew, being back here always makes me think of you.
When the world is sleeping, do you think of me? With the road ahead, coming back again, coming back to me. Yeah.
I remember the long drives, the late nights in your car. I remember it all. Windows down, empty streets, you were all I used to know. You and I, forever, forever.
Ever go, and you used.
Я надіюсь, що я цим відео не тільки вам принесу якесь моральне задоволення, а також у мене є друг, який зі мною був з самого дитинства, і зараз він воює. Якщо ви долучитеся до збору, їм потрібні от такі от штуки, я їх зараз прикріплю, я на один сам їм купляю. А ви, якщо хочете, можете приєднатися, я створю банку, де ви в монобанку, <laughs> банку в монобанку, де буде все прозоро, що ці гроші нікуди не підуть. Якщо у вас є бажання, можете допомогти, і тим самим мої відео не тільки будуть приносити вам якесь задоволення або просто інформацію, також вони ще допоможуть близьким людям, які в Україні. Тому дякую всім, хто дивиться це відео, підписуйтесь на канал, і з вами Владос.
Кананаскіс – це регіон, що розташований в надзвичайно мальовничій красоті скелястих гір Альберти, посередині між відомим національним парком Банф та сучасним містом Калгарі. Його назва походить від місцевого вождя, який проживав тут у 18 столітті. Славу він здобув за свою мудрість та силу під час боїв, а саме його ім'я Кананаскіс означає «той, хто витримує». Можете собі тільки уявити, колись давним-давно це місто, де зараз я проїжджаю в сучасному автомобілі, було нікому невідоме. Тут бігали дикі мустанги, проходило життя племен, недоторкана природа кидала їм виклик кожного дня. Вони молились богам та шукали прихильності духів природи. Сьогодні ж цей регіон є перлиною для туристів з усього світу, і лише деякі моменти можуть нам нагадати про це минуле, яке колись було сьогоденням.
Ми зараз проїхали міст, получається. Вот. Його, кстати, вже строять, скільки я тут рік. Я думаю, що до мене з рік. Ну, довго строять ці тунель цей. Но суть в тому, щоб дати диким звірям можливість переходити через трасу. Тому що вся траса, вона загорожена, і ніби як звірі не можуть перейти. І щоб не мішати їхній міграції, вони роблять от такі от тунельчики. Дуже класно, що тут слідкують за природою. Ой, я не міг просто тут не зупинитися по дорозі, я просто побачив таку офігенну річку, і тут каное, станція для каное, я не знаю, як об'яснити. Це дуже класно, я зараз просто покажу, як тут красиво, тут дуже гарно. Бам!
За що я люблю Канаду, так це за те, що біля кожного такого місця ви завжди знайдете туалет. І це не просто туалет, а повірте мені, навіть дуже комфортний і, що саме головне, чистий туалет. Також майже завжди буде столик, де ви зможете розпакувати свій ланч та спокійно перекусити. Обов'язково прибирайте за собою сміття та викидуйте це в спеціально закритий сміттєвий бак, який зроблений спеціально, щоб звірі не могли туди проникнути.
Я собі навіть не уявляю, як так можна, там можна на цих човниках кататися, бо того, що якби я просто впав би в ту воду, я би втопився, тому що тут дуже холодно. До речі, в нас часу взагалі немає, так що рухаємося далі. Я просто з дороги побачив і це офігенно.
А ми з вами вирушаємо далі та в'їжджаємо на територію парку, де в першу чергу нам потрібно заїхати в візитор-центр, щоб купити дозвіл на проїзд. Дякувати Богу, що черги майже не було і процес відбувався доволі швидко.
$15 я заплатив за пас, і мені дали, пояснили, куди тут взагалі їхати і що робити. Отакі от мапси. В общем, <laughs> видвігаємося. Видвігаємося. Фу-ху-ху. Це просто жесть.
Часами навіть не задумуєшся, яка ж наша планета неймовірна. Не задумуєшся про те, що цей ландшафт створювався мільйони років, живеш своїм життям у ритмі своїх проблем, незамітно тонучи в світі матеріальному, забувши, що таке природа і яка вона насправді. Та раптом починаєш розуміти, звідки наші предки черпали свої сили.
Боже, яка ж ця зима була довга. Зима почалася в листопаді, а закінчилася от-от тільки під середину травня. І я вам скажу, мені було дуже важко цією зимою, тому що, ну, я взагалі не для зими, в мене поганий настрій, постійно якась депресія. Ну, от цих от 4-5 місяців вони просто тут, в місці, де я проживаю, вони просто незабутні. Вони просто незабутні, тому що коли гарна погода, ти дивишся на цю всю красоту, і вона тебе заставляє жити. Вона тебе заставляє просто, блін, все відкинути і подивитися, насолодитися цією красою. Я хочу зняти це з дрона, це будуть, блін, такі офігенніші кадри просто.
Зранку, ввечері, блін, цього літа, я відповідаю, в мене стільки буде контенту. Це просто не передати. Ну, я надіюсь, що мене не заберуть дрон і не дадуть мені штраф з тисяч 20. <laughs> На свій страх і ризик. Все ради контенту, все ради для офігенніших кадрів. Ладно, у нас немає багато так часу, що я, блін, тут собі в розслабонку. Мені ще їхати десь 60 кілометрів. А я вже просто потеряний, я все хочу зняти, часу немає. А, блін, це дуже гарно. Ви бачили, блін, це річка, кстати, це не та, де я їду, ну це просто кайф. Це оргазм просто. Що може бути лучше, скажіть мені, пожалуйста. Який, блін, мегаполіс, який... А, просто береш, тут ще й сеть не ловить. Просто береш машину, береш, загружаєш все, що тобі надо, на дня 2-3 з палаткою. Поїхав, і нічого тобі не надо, ніякої інформації, ніяких, все, ні війн, нічого, ніякої інфляції, еміграції. Забиваєш на все болт величезний і просто насолоджуєшся цим часом, проведеним на такій красоті самим собою. Хоч береш близьких тобі людей, з якими тобі по кайфу, і просто насолоджуєшся, думаєш, представляєш всі плани. Це літо в Альберті, от де я знаходжусь, це просто щось неймовірне. А, Боже. Заїхав, получається, зараз знак був Upper Lake. Я попробую тут знайти якесь місце, пару забросів закину, рибалка. В общем, зараз 3 часа, я тако собі виділяю час до 5, порибачити і в 5 виїхати шукати собі кемп, робити вже костер і цю всю двіжуху. В 9:30 закат, так що, в принципі, 5-4 часа мені должно хватити на те всі движення. Вот, так що летим, летим.
Такий от спосіб мої штани прив'язати, бо того, що мої штани вийшли із строю. Бррр, холодно. Прохладненько, я б сказав. Вже сонце так, по-моєму, сідає. Сейчас покажу вам канадські туалети. На кожному місці вот такі вот туалети. Сейчас буде туалет-чек від Владоса. У. Так от. Хоба. Опа. Вот такі вот движения. Тут для інвалідів написано, що можна, що не можна. Туалет. Все, помився, все чітко. $15 получається пас, щоб сюди заїхати вроді би на день. Вот, мені подобається така система, тому що ти платиш 15 баксів. Тут люди получають за це зарплату, що вони тут прибирають. Все дуже класно построєні, всякі туалети, місця для проведення гриля і все остальне. І це не може не радувати. Я взагалі за таку систему. Це дуже класно. І на кожному місці, причому тут таке, що немає такого, що ти кудись приїдеш, там не буде туалету або ще чогось. Ладно, достаю удочки і в бой. Блін, важко бути все в одному. І знімати, і ловити рибу, і зараз ще кемп робити. Ну, на жаль, звісно, сонце сховалося і вже не буде так красиво. Але це все одно не може радувати. Зараз попробуємо закинути і посмотреть.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night.
Я щас рішив просто от походити по березі і тако дивитися на воду, поки вона прозрачна і немає вітру.
В пошуках риби. Як тільки якусь побачу, зразу буду туди кидати. Бо так в мене більше шансів буде її зловити, чим я буду по 1000 раз кидати в пустий водойм. Полетіли. А от і льод. <laughs> Зато ми знайшли льод. Лідник домерзає. Да, я так розумію, що тут болото, в общем. Я так розумію, що я зараз просто по дну, типу, ходжу, бо вона, навірно, от аж по отуди от розпливається, коли ці всі гори розтануть. І аж по ото, там метрів з 20 глибини. Це просто капець. А ми зараз просто ходимо по дну. Я пам'ятаю, коли в мене в селі став спускали, запах був похожий. От зараз так само. Так, треба шукати рибу. Тіпи отут от прям зловили її. Отут от рибу тут зловили. Може, вона десь тут і ходить. Але треба дивитись. Зараз будемо дивитися.
'Cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit.
Ладно, ребята, так я там нічого не зловив. <coughs> Але бачив, що риба кинулася, але вона десь кинулася аж на середині. А мені ще здається, що вся риба, вона зараз на середині і сюди не підходить. Але вже 4:30, це видно мене? От. Вже 4:30 і треба видвігатися, шукати місце для костра, робити шашлички, а їсти, курити кальян. І десь, може, там знайду місце рядом з водою, то що там закину. Отак от. Але все одно природа дуже красива. І навіть без слів. <laughs> Даже просто отак от виїхати, це тема. Бо якби я хотів зловити риби, я поїхав в зовсім інше місце, а ми ж поїдемо туди, а там взагалі там весело. Клює там хорошо.
І хоча нам зловити рибу не вдалося, попереду в нас була задача знайти кемп та зробити шашлик, та й про кальян не забути. В Канаді з кемпінгом все просто. Шукаєш місце на Google карті, приїжджаєш, вибираєш місце та чекаєш на персонал, який незабаром до тебе завітає. Заплатиш гроші за місце, у моєму випадку $30 за ніч, та отримуєш місце на кемп.
Та безкоштовні дрова. Я рахую такий підхід правильний, так як ці кошти підуть не комусь в кишеню, а саме на персонал, який тримає кожне таке місце в ідеальному стані. І кожного разу, коли виникає питання такого відпочинку, я з певністю знаю, що по приїзду місце буде чистим і наповнене дровами.
Фух. Той був зайнятий, я пішов на другий. Ладно, я хочу по-бистрому зробити вогонь і хочу по-бистрому зробити шашлик, бо я дуже хочу їсти. Так що летім.
Шашлик виявився ідеальним. Ідеальним в цьому дню також було те, що я був один, без зв'язку, без нікого. Це час, щоб побути самим собою і природою на самоті, зарядитися енергією, якої так часами бракує, а про красу, яка навколо, краще за мене розкаже мій дрон та камера.
Ось так, як епічно впав мій дрон, так і закінчився сьогоднішній день. А ми з вами їдемо далі, так як без риби я вас залишити просто не можу.
В общем, сьогоднішній день удався, я вам скажу. Дуже класно. Єдине, за що я переживаю, це щоб в машині цим не смерділо. Вогнем, димом. Вот. Взагалі мені можна було тут ночі лишатися, але, звісно, самому я не особо хочу лишатися. Вот, їдемо вже додому. Я, кстати, трошки замучився це все знімати, ловити, робити гриль, все самому, я реально замучився.
Слідуючий день, ранок. Я не міг не залишити вас без якогось контенту. Так що зараз ми попробуємо виловити тут всю рибу. Брати з собою нічого не буду. Точніше, брати рибу не буду. Лиш просто половити. По ідеї, должна тут брати. Якусь точно сьогодні одну зловимо для контенту. Я думаю, буде нормально. Бонусний такий для всіх тих, хто дивився до кінця, бонусний момент. Так. Мені треба знайти ножниці, щоб я зразу міг ту рибу випустити, бо вона мені... Ну, не хочу її брати, зараз точно, не хочу що з нею робити. Так, тут у мене є наживки всякі, ножнички, щоб рибу відпускати. Можемо приступати к ділу. У мене часу немає взагалі, мені треба машину віддати. Коли мені треба машину віддати? А от вже, грубо говоря, через 2 часа, я думаю. Так, ловись рибка велика і маленька. Треба обов'язково зробити отак. Тьфу-тьфу-тьфу, 3 рази.
Наконец-то я знайшов спосіб її ловити, бо того, що 2 тижні назад я її ловив по-інакшому, типу на бльосінку собі, і все було чітко.
Тихо. Не ловив, не ловив, бо мені на цю на блесну нічого не було.
Там два озера маленьких, таких, коротше, як там, де ти зараз сидиш, поняв? Невелике озеро таке, типу, то їду в неділю, понеділок, думаю, що там робиться.
Ух ти що? Вона ж прямо випригує.
Парковка охуєнна. Короче, я готовий поїхати вчора тут тишина, мертва нахуй.
О, big one! Can I put it back or no?
Keep it if you want, but they don't taste good.
На цьому моя історія закінчується. Якщо вам сподобався цей влог, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на канал. Попереду в нас багато цікавого, а ваша мотивація мене надихає.